Вода морська гірка, її пити не можна, писав в одному зі своїх похмурих віршів поет Бальмонт. Дійсно, в ній розчинено стільки солей, що вона здається навіть не солоною, а гіркою. Чому? Вода – один з найбільш сильних розчинників. Вона здатна розчинити і зруйнувати будь-яку гірську породу на поверхні землі.
Потоки води, струмочки і краплі поступово руйнують граніт і камені. При цьому відбувається вилуговування з них легкорозчинних складових частин. Ні одна міцна порода не зможе протистояти руйнівному впливу води. Це процес довгий, але невідворотний. Солі, які вимиваються з гірських порід, надають морській воді гірко-солоний смак.
Деякі солі потрапили в моря і океани з підводних вулканів, але більшість все ж зобов'язані своїм походженням гірським породам, що складають земну кору. У процесі вивітрювання солі, що містяться в породах, потрапляли в ріки і неслися в моря.
Випаровування морської води в ході її кругообігу, що ніколи не припиняється в природі, солі нагромаджувалися, поступово досягши своєї нинішньої концентрації.
Дощова вода, просочуючись крізь гірські породи і верхній шар ґрунту, розчиняє невелику кількість мінеральних солей. Потім та вода потрапляє в ріки і так достається до морів і океанів. Цей процес називається ерозією. Однак річкова вода прісна на смак, оскільки концентрація солей у них зовсім незначна.
Океанічне дно вкрите шаром осадових порід, до складу яких входить багато неорганічних речовин. Вода крізь тріщини в дні океану просочується в надра землі. Там вона нагрівається до високої температури і під тиском разом з розчиненими в ній мінералами виривається на поверхню. Саме такі гідротермальні впливи або підводні гейзери підвищують солоність морської води. Щось подібне відбувається, коли підводні вулкани викидають в океан велику кількість розжарених гірських порід, з яких вивільнюється чимало неорганічних речовин.
Ще один фактор, який впливає на солоність моря, це вітер. Він переносить з суші велику кількість мінерального пилу.